Я мав ще з 9-го року досвід дуже важкої роботи з паном Карасіном, якого називали тоді у нас в МЗС і по всьому світові містер КГБ. По прізвищу ім'я по батькові. Я дуже добре знаю принципи роботи пана бесіди, керівника колишнього п'ятого управління ФСБ. Я Ті ж управління по Україні, правильно? абсолютно, абсолютно. І якщо ви його ви думали, що вигнали, а зараз їх всіх Путін повертає, бо він він вважає, що вони дуже добре обізнані ситуацією в Україні. Ну карасен вже за це таке дипломатичний вовкадав. Я працював з ним, коли він був в прес-центрі міністерства закордонних справ Росії. І він а, а я не журналіст міністр закордонних справ в рамках однієї групи, і можу сказати, що нам вдавалося. І в форматі Організації Об'єднаних Націй і в форматі переговорів виходити на результат. Хоча це дуже-дуже важко, і він дійсно волкодав. Він не містер ніяк громико, він волкодав, він КДБшник. І е, ми маємо мати таких самих волкодавів в нашій делегації. Я навіть зараз здивований, що у нас із знібиті повертається пан Сурков, ідеолог вторгнення в Україну. От подивиться, яку нелюдь. Вони там всі позбирали і виставили на сьогоднішній день для цих переговорів. Звичайно, що мені було б цікаво дізнатися, хто з української сторони, хто такий досвідчений, хто такий, який має цей досвід обізнаний носій знань і має величезний дипломатичний досвід в проведенні переговорів.